Вітаю усіх на своєму каналі. Я Ілона, тож рада бачити вас саме у себе в гостях. Сьогодні понеділок, 7 жовтня, ранок, і я хочу вам показати те, чим я займалася протягом минулого тижня на своєму рукодільному полі. Отже, перед вами ось маніжка, яка була зв'язана із відомої всім пряжі. Це Alize Classic. Ось вона зв'язана за майстер-класом від Оксаночки з каналу «На хвилях Києва». Я в минулому відео обіцяла. І ви бачите, що саме по її майстер-класу я зв'язала ось таку маніжку. Спробувала її одягнути на свого сина. Все добре. Син у мене 50-го розміру, тому я думаю, що після ВТО вона буде трішечки форму візьме ту, що потрібна. І я вдячна Оксанці за чудовий такий майстер-клас. Ось це перша моя робота. <clears throat> Наступною роботою це були шкарпетки для мого ще одного сина, але вони трішки недов'язані. Так сталося, що мені моточка не вистачило на другу шкарпетку. Ось перша зв'язана, але ще вона не пройшла ВТО. Хочу вже разом все це зробити. І ось неочікувано, скажімо так, але на мисочок якраз не вистачило такої пряжі. І, ну, саме такої в мене немає, кольору не підібрала шкарпеткової. Тому замовила ще один моточок, він вже в дорозі, тому на цьому тижні точно будуть шкарпетки зроблені. Хоча <clears throat> здивувалась, бо попередні шкарпетки старшому сину в'язала на спицях трієчка, тут взяла четвірку і набрала навіть менше на 4 петлі, але все одно не вистачило. Ну, нічого страшного, зато будуть іще одні шкарпетки. <clears throat> Ну, майже такого кольору. Так, ну і що ще в'язала? Спробувала почати в'язати Синові джемпер. Але, ви бачите, ось розпустила. Трішечки завеликий він вийшов, відв'язала десь сантиметрів 20, я його почала в'язати окремими частинками перед спинку, і трішечки така ниточка тягнеться. Це <clears throat> ниточка Alize Crazy Color. Вона тягнеться, тому, скажімо так, вирішила перев'язати, тому це буде ось завдання уже цього тижня – зв'язати хоча б перед. Крім того, <clears throat> це ось таке перше моє завдання на цей тиждень, уже сьогодні розпочну. Потім іще, але, ну, значить, в планах ще шкарпетки дов'язати, коли прийде тканина. І побачила, вступила в проєкт Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку 5 за 5» і вирішила собі зв'язати ще одну. У мене вже є фіолетовий набір, але ось ще з таким відтінком немає. Люблю дуже фіолетовий колір, і тому вирішила зв'язати незвичайну шапочку. Це буде шапка снуд. Шарфик снуд у мене вже є, а ось шапка снуд ще не маю. Тому ось саме із цього моточка хочу це спробувати зробити. Тому обираю поки не багато собі, тому що процес джемпера все ж таки не маленький. А як ви вже знаєте, я все ж таки однопроцесниця, не люблю багато розпочинати, люблю почати і закінчити. Тому ось таких два процеси: шапочка снуд і джемпер на цей тиждень. Ну і, звичайно, що дов'язати шкарпетки, <clears throat> коли з'явиться ниточка. Це ось такі плани щодо цього тижня. Ну і хочу вам трішечки показати ось таку пряжу. Пряжа замовляла в магазинчику «Пряжна лавка». Я думаю, вона вже всім-всім-всім відома. Це італійська пряжа. Ну, не буду вам зачитувати назву, бо не такий я спеціаліст англійської мови. 35 мериносу, 10 альпака відсотків, 15 ПА і 40 акрила. В 100 грамах 180 метрів. Ось така цікава ниточка.
Чому придбала саме таку ниточку? Переглядаючи канал Олі, канал В'язальні бесіди, коли вона робила такий огляд на те, що можна зв'язати із букле, то у мене вже давно була ідея зв'язати собі або щось схоже на довгий кардиган, або пальто, або полупальто, не знаю я ще. Тому вирішила, що ось якраз ця ниточка якраз мені і підійде. Тому ось такі закупи були на минулому тижні. Ну і ще хочу показати вам, <clears throat> знаєте, всі нас лякають тим, що взимку буде багато відключення світла. А що робити в'язалочкам ввечері, коли немає світла? Тому вирішила собі придбати, хоча в мене є ліхтарики дуже багато, але ще вирішила собі ось придбати такий ліхтарик на голову. Він з акумулятором. Ось так одягається на голову і в декілька режимів. Є режим одна лампа горить, є режим, коли горять дві маленькі, є режим три одразу, і є ось такий мерехтливий, але я думаю, що нам це не потрібно. <clears throat> Тому ось, скажімо, ще таке придбання зробила, щоб і взимку, якщо, не дай Боже, хай це буде тільки так, здогадки, але вони не справдяться для нас. Тому ось, ось, ось <clears throat> такий є ліхтарик тепер у мене. Ну, і хочу сказати, що є в мене ще такі недоробки невеличкі, які я планую на цьому тижні все ж таки вирішити. Все якісь невідкладні справи відкладають ті всі мої процеси, які залишилось там, ну, на кожний, мабуть, ну, по годинки дві витратити свого часу, але <clears throat> не можу ще зробити. Але це якраз ті проєкти, які я все ж таки хочу закінчити разом з Марусею, з її спільним проєктом "Вернісаж осінніх барв". Тому ось таке, скажімо, у мене в планах. А от щодо шапочки снуд і ще деяких процесів, пов'язаних із шапочками, бактусами, мітенками, які я теж собі напланувала, Це вже буде проєкт Оксаночки Левчук. Ще хочу приєднатися, подивлюсь на рамки, чи можна ще приєднатися до <clears throat> проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Дуже мені сподобався цей проєкт, подивилася, і є такі процеси, які я б хотіла б створити саме в рамках цього процесу. Але про це вже буде пізніше, якщо я вирішу, то, звичайно, запишу вступне відео, в якій номінації буду брати участь, що хочу зробити, чим поділитись з іншими учасницями. Тому, ну, бажань завжди багато, і це дуже добре, якщо вони втілюються в життя. Ну, і якщо звернути увагу на моє осіннє бінго, ось, якщо подивитися, то вересень пройшов недаремно. І ще от я ж кажу, що алмазну вишивку дуже швидко там можна закінчити. Светрик, сподіваюся, що на цьому тижні розпочну. Є у мене ось тут такі нюансики, щось можу відкласти, щось інше зробити, але вже ось <clears throat> із цього плану мого осіннього, ну, раз, два, три, чотири, п'ять точно завершених робіт. Ну, і ще декілька уже, скажімо, дихають в спину всім нам. Ось, це такі мої плани і бажання на цей тиждень. Всім бажаю плідного тижня, всім бажаю стати на крок ближче до своєї мрії, втілювати в життя. Розумію, що це зараз не завжди той період, коли прям що задумав, те і виходить. Але ми українці, ми все можемо, ми витримаємо і ми непереможні. Всім гарного тижня! Чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!